Барбі, бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барбі, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Бамбарбия, ба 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 бамбарбия, ба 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 ба.
Автобусні тури з Києва до Халкідіки. Вітаю.
Вітаю, Володимир, доброго дня.
Як це маєте?
Калімера, добре?
Калімера, калімера.
<laughs> Каліспера, каліспера, як кажуть греки.
Каліспера вже, да.
Так, <laughs> можемо відправлятися. Дивіться, ми туристична фірма «Давклуб», дуже довго працюємо на цьому ринку. Те, що стосується саме Халкідік, ми туди ще літали на літаках двадцять років тому. А потім десь років сім-вісім тому ми дуже так ретельно стали на програму, яка у нас називається «Олімпійська рів'єра».
Угу.
Це знаходиться, це, якщо Халкідіки, це от Салоніки, ти повертаєш наліво, йдеш на Халкідіки. В нашому випадку ми їхали направо, сімдесят кілометрів від Салонік. У нас там є таке містечко Олімпіакі Акті, ми там відпочивали. І е, дуже багато туристів проїхало з нами, тисячі туристів за, за цей час. І всі туристи, які вже з нами там були, вони е, нам кажуть, ми хотіли з вами ще раз поїхати до Греції, але вже трошки в інше місце.
Угу.
І тому ми повернулися знову до Халкідік. До Халкідік, починаючи з двадцятого травня, це буде перший виїзд, той, про який ви казали, який буде коштувати триста тридцять п'ять євро. Він на шість ночей, ми виїжджаємо з Києва, йдемо по Одеській трасі, проїжджаємо Умань, Одесу, Рені, йдемо транзитом через Румунію і Болгарію, і наступного дня ми вже в обід, по обіді десь так уже приїжджаємо на Халкідіки. Там відпочиваємо в таких мальовничих місцях. Це у нас Ханьйоті містечко, Певкохорі.
Угу.
Зараз хотілося б трошки розповісти про цей регіон. Це Північна Греція. Це одна із найкрасивіших частин Північної Греції. Ці знамениті три пальці, які знаходяться. Ми якраз проживаємо на тому пальці, який називається Кассандра.
Середній.
Середній, ні, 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 це перший, виходить. Це перший.
Перший палець, да,
Наступний йде Сітонія, перший йде Кассандра, так.
Сітонія, потім, потім Афон, да?
А, на, та, а потім уже Афон йде, да. На Сітонію ми їздимо туди на екскурсії, там інстапляжі, дуже цікаво. І от починаючи з двадцятого числа ми вже рекомендуємо людям бронюватися. Свого роду це поїдуть і туристичні працівники для того, щоб побачити готельну базу, і їдуть, так, і з нами туристи їдуть.
Угу. Інформаційний тур такий. Добре.
двадцятого числа от буде у нас уже е, виїзд. А потім, починаючи з дев'ятого червня і аж до кінця вересня, мабуть, навіть до початку жовтня, ага.
Жовт.
у нас буде йти кожного тижня, буде виїжджати програма, вже навіть дати, які вже закриті, тому Кому цікаво, можна звертатися, відправити.
Скільки днів будемо, скільки ночей буде в готелі, скільки ночей чи дні, днів буде в турі?
Весь тур складає десять днів в готелі, сім ночей, виходить.
Десять.
Там ще є два нічних переїзди.
Угу.
Е, да, там е, ми виїжджаємо, ну я вже казав про це, що ми виїжджаємо з Києва, їдемо, переїжджаємо до, до Греції, там відпочиваємо.
Так, так.
Сім ночей, повноцінних сім ночей у Греції.
Окей, стосовно цього, цього міста, нам зараз режисер буде показувати е, фотографії. Розповідає нам про це місто, там, про пляжі, про природу. Так, прошу.
О, бачите, такий кораблик іде по Егейському морю. Там дуже красива, місцями незаймана природа, отакі от дуже красиві пляжі, е, чиста блакитна вода, навіть, бачите, такі хвилі бувають. Ну, це не дуже часто таке буває, там в основному море дуже спокійне. Е, ще плюс цього регіону це те, що е, це там, як в Хорватії, дуже близько підходять ліси хвойні. І оце повітря, воно виходить напоєне одночасно і морським повітрям, mm-hmm. і хвоєю. Там навіть їх локальне вино, воно називається ріцина, воно якраз з цих виноградників збирається, воно навіть пахне дещо смолою. Mm-hmm. Дуже красивий, дуже цікавий регіон. Дуже люблять його наші туристи, і ми завжди кажемо, знаєте, Греція це така, це така країна, Греція – це туристична мекка. Туди можна поїхати <laughs> за різні гроші, можна полетіти на острова, там, наприклад, Міконос, тобі буде це коштувати там тисячу-дві євро, це на початку сезону, потім там можуть ціни бути три-чотири тисячі євро, може навіть і більше. Ми пропонуємо зовсім інший відпочинок. Получається, перший виїзд у нас за триста тридцять п'ять євро ми робимо, і наступні вже йдуть триста вісімдесят дев'ять. І е, що цікаво, в цих містечках ми вибираємо такі класичні, хороші, вони відомі у всьому світі. Його дуже люблять, ці місця, місця люблять дуже європейські туристи, в першу чергу британці, дуже багато німців там. От зараз е, нам режисер показує один з наших готелів.
Так.
Це е, готель е, Оліва, якщо я не, е, не помиляюся, це наш базовий готель. Так, він отак от виглядає, там є двохмісні номери, трьохмісні номери.
М-м, гарненький. Угу.
Оце пляж цього містечка Певкохорі, ви бачите. Він дуже великий, так, от такі от класичні невеликі заклади mm-hmm. знаходяться. І отак от виглядає там відпочинок. Чисте море, блакитне небо і отакий маленький сімейний, дуже красивий готель. Наступний наш готель Олімпік Косма.
Угу.
Він е- посерйозніше буде, але там уже вісімдесят відсотків готелю викуплено британцями в цьому році. А. Так, ну там є у нас невелика квота, і ми теж туди е, пропонуємо е, тури. Е, основні містечка, от це, це його е, внутрішня частина, виходить, цього готелю. Да, такий вид, виходить, він набагато ближче до моря знаходиться, Олімпік Косма. Така набережна, це Ханіоті містечко. Mm-hmm. І е, поряд оцей Певкохорі, в якому знаходиться наш основний готель. Так що е, дуже цікаві, дуже цікаві містечка, класична така, знаєте, Греція туристична, дуже багато закладів, дуже вкус, дуже смачна кухня, дуже цікаві екскурсії, люди відпочинуть, і країну подивляться, в морі покупаються, дуже смачно поїдять, завжди цікаво. Навіть якщо люди хочуть там у нас залишитись на два, наприклад, тури, є і така можливість, один, один автобус при, привозить, а інший вже потім з іншою групою ці люди.
А, тобто ти можеш забронювати там на два тижні, наприклад, да?
Так, можна, можна забронювати на два тижні і спокійно відпочивати там два тижні.
До речі, що входить в вартість, вартість туру?
Вартість туру входить, а, це в першу чергу проїзд на автобусі, входить страхування, ось наш автобус, отакі зараз дуже сучасні, хороші автобуси ми взяли у наших партнерів, це Mercedes і Travego.
Угу.
Ми, так, входить у нас проїзд на автобусі, у нас входить страхування туриста, у нас входить уже місцеві податки і збори за готель, так, турист, уже входять, уже туристи на місці цього не платять.
Проїзд. Туристичний, ага. Добре. Добре.
Проживання в номерах і в готелях вибраної категорії, і входять у нас сніданки входять.
Ага, добре.
Так, сніданки вже входять.
Ось страхування.
Страхування теж входить. І є можливість, хто хоче не на бі бі поїхати, на ейч бі, є можливість доплатити і за вечері.
Ага. Тобто сніданки та вечеря, ага.
Так. Ну, ми, ми пропонуємо все-таки базу, це на сніданках.
Сніданок.
Якщо люди хочуть і...
Бо вечеря можна вийти до таверни там десь.
Да.
Ага, зрозуміло, добре.
Ну, там по-різному. От, наприклад, у нас їде дитяча група дуже велика, вона поїде туди там в червні у нас, і там від батьків вже пішов запит, щоб обов'язково були і вечері. Ну, хто як хоче.
Скажи, будь ласка, чи не зарано в травні їхати до Греції? Що там по погоді? Бо я колись в грудні купався в Наупфліоні, купався. Це було, це було, це було гарно, але травень.
Я також. <laughs> А, так, я... <laughs> Травень нормально. Я теж колись купався, навіть я пам'ятаю, на, на В Корі... там поблизу Корінська затока, Лутракіон, це було теж років сімнадцять тому.
Угу. Катакалон.
Так, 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 ми купалися на дев'яте травня.
Угу.
І діти грецькі, вони сиділи в...
Не можу, не можу зрозуміти, що коїться.
<laughs> Так. Вони сиділи в зимових куртках, і ми купалися, це нормально. І на той час вода, я думаю, була десь сімнадцять-вісімнадцять градусів.
Ага.
В кінці травня вода вже прогріється мінімально градусів до дев'ятнадцяти-двадцяти.
А, це нормальна температура.
Так, цей, цей вообще, ця затока велика, де знаходиться і Халкідікі, і це місце, яке, про яке я спочатку розповідав, вона називається залів Фермаїкос, теплий залів.
Угу. Угу.
Не залів, затока на українській мові, правильно, затока Термаїкос, Фермаїкос на грецькій мові, там дуже тепло.
Затока.
В кінці е, травня, там треба розуміти, е, в цьому сезоні, наприклад, у них, е, в, у них весь... Весь навіть жовтень, весь навіть жовтень був практично як серпень. Дуже тепло було, ми їздили, у нас остання група була в кінці жовтня навіть, дитяча в цьому році.
Угу.
Закінчилась на початку, в двадцять другому, в минулому.
В двадцять другому ти маєш на увазі.
Так, ми дуже багато їздили і в минулому сезоні, люди їздять. І е, ще на чому я хотів би звернути увагу в першу чергу. Е, цей наш продукт, він в першу чергу зацікавить е, наших... Е, е, наших туристів, які проживають на сході України, на півдні України, на півночі України. Традиційно ми завжди їхали через Одеську трасу і наші основні, наші основні регіони, де ми працюємо, це Харків, це Полтава, це частина Донбасу, це частина Запорізька область, Дніпро, Миколаїв, Одеса і людям набагато простіше, їм не треба їхати, наприклад, через всю Україну до Львова, вони приїжджають до Києва або до Одеси і спокійно з нами.
Угу. Угу.
Тобто логістично вибудовано так, щоб в першу чергу для представників цих регіонів. У нас, наприклад, Харківська область, це завжди десь близько тридцяти п'яти-сорока процентів всього трафіку.
А якщо хтось мешкає у Європі, може долучитися до вас за кордонами України, до вашого рейсу?
Може.
Як це відбувається і як це?
Дивіться, ми це прописуємо все в нашій програмі.
Угу.
Те, що стосується Греції, якщо ми беремо наш маршрут, то турів до Греції, люди у нас можуть підсісти в Румунії.
Угу.
Як правило, всі в основному живуть або під, або підсаджуються в Бухаресті.
Угу.
Ми його проїжджаємо, і там прямо практично в самому місті є заправка. Ми проходимо його близько одинадцять тридцять, дванадцять, люди туди під'їжджають, і ми їх звідти забираємо, і там уже лишається до Болгарії звідти десь кілометрів сімдесят. І така е, можливість є у людей підсісти до нас в Болгарії. Вони можуть сісти в Плевні, наприклад.
Ви перетинаєте в Русе, так? Здається.
Русе, так, класично Русе йдемо, йдемо через Русе і пішли у нас Плевна, Плевен, е, далі йде Софія, і звідти вже йдемо на Грецію.
Ага, добре. На, Сало... на Салоніки вже.
Да, на Салоніки вже йдемо звідти.
Ага. Так, зрозуміло. Тобто Румунія, Болгарія, до вас можна підсісти.
Звичайно.
Добре. В- а також є в мене запит, ось дві подруги хочуть зустрітися лі- влітку в Греції. Одна мешкає дівчина у нас тут в Ірпіні, друга мешкає там в Європі, наприклад. А як порахувати, наприклад, чи можливо порахувати? А, дівчині, яка мешкає в Ірпіні, їй взяти тур до вас, а друга дівчина під е, е, самотужки до, до, достанеться до Салоніків, підлітить, да, наприклад. Чи можна у вас е, придбати лише е, проживання в готелі?
Можна, звичайно. Це ми можемо зробити для вас. А, дивіться, а, дівчинка, яка в Ірпені, вона приїде з нами, а дівчинка, яка знаходиться в Європі, а, вона просто купує собі квиток, прилітає в Салоніки.
Угу.
Є декілька варіантів. Є бюджетний варіант, вона а, може підгадати в той день, коли ми там будемо на автобусі з екскурсією.
Ви її підбираєте, ага.
Так, ми її просто підбираємо, ми так робили. Вона mm-hmm. просто приїжджає до нас в центр Салонік, автобус у нас буде стояти біля Білої башти.
Угу.
Ну, завжди так, прямо, прямо навпроти пам'ятника Олександру Великому.
На набережній.
Там велика така лінія для автобусів, і люди туди під'їжджають, вони весь час зі мною на зв'язку, вони ставлять речі, потім ще догуляють, там у нас вечірня екскурсія, сідають з нами, приїжджають до готелю.
Угу.
Або якщо ну, ми один день віддаємо на Салоніки, або навіть півдня, тому що зранку люди купаються, потім на Салоніки. Або є ще такий варіант, людина прилетить, а ми організуємо трансфер.
Угу.
І привезуть прямо до готелю.
Добре. Добре. О, отже, якщо можна лише купувати е, проживання в готелі, то також, я так розумію, можна купувати квитки на ваш, е, авто- на ваш рейс.
Так, звичайно. Можна купувати просто квиток, який, дивіться, квиток Київ-Салоніки, в нашому випадку він коштує дев'яносто п'ять євро зараз. Тобто, так, one way, one way і one way в одну сторону, тому що ні, а, а потім уже люди можуть повертатися на наших автобусах, і там це дуже просто робити.
One way. Угу.
Чому? Тому що у нас в суботу, у нас рейси на Халкідікі з Києва, вони виїжджають в п'ятницю, бо там сім ночей, а на, в Олімпіакі Акті виїжджають в суботу.
Угу.
з Києва.
Угу.
А назад ці два автобуси приблизно в один і той же час. Один виїжджає з Ханьоті, другий виїжджає з Олімпіакі Акті, з двох частин Північної Греції. І вони обидва заїжджають на вокзал, там центральний вокзал Македонія, він так і називається. Він прямо на виїзді з міста знаходиться. Ну там і туди і транспорт підходить, і все. Там люди сідають, їдуть з нами вже до України.
Зрозуміло.
Або, або до Болгарії можуть доїхати.
Е, як стосовно багажу, скільки можна вести, питають е, доволі часто, питають, скільки кілограм там сумка, чемодан має бути, ручна поклажа, там, чи можливо бронювати квитки, е, місця в автобусі там, чи ні? Як з цим?
Можливо, звичайно. Дивіться, яка ситуація по, по бронюванню. Так, ми, люди можуть бронювати. Уже, тобто людина, яка сідає в автобус, вона знає, де вона буде сидіти. Вона вже розуміє, який ряд у неї буде.
Угу.
А те, що касається, те, що стосується багажу, там мова йде приблизно десь ну, двадцять кілограм людина може вести.
Угу.
Да, ну якщо ми, ми, дивіться, ми до цього дуже лояльно е, відносимось, ми завжди людей попереджаємо, що е, така ситуація, що можуть всіх підняти з сумками, провести через кордон і будуть ці сумки перевіряти.
Вести це. Угу.
Тому ми е, завжди людям пояснюємо, що те, що в них в сумках знаходиться, це вже їх зона відповідальності. Ми е, прекрасно розуміємо, що якщо людина їде там на відпочинок, ну там навіть про двадцять кілограм не йде мова, там може бути десять, хай п'ятнадцять кілограм. Але якщо ми побачимо, що людина там несе п'ять-шість чемоданів, то у нас можуть виникнути і питання до людини, куди вона їде.
Питання, зрозуміло. Ну, ви, так, ми говоримо про відповідальних туристів. Отже, про це спитали, тепер переходимо до комфорту, до перевезення безпосередньо, до автобусів. Що це за автобуси? Давай на них їх роздивимось, які є послуги внутрі, бо їхати далеченько, чи щось там є, розповідай.
Так, дивіться, те, що е, стосується нашої логістики і наших автобусів, давайте тоді спочатку все почнемо.
Угу.
Е, о, приблизно о сьомій годині ми зустрічаємось з групою, яка формується у Києві так ранку, на е, південному терміналі залізничного вокзалу.
Ранку. Угу. Угу.
Біля Макдональдсу. Там от є Макдональдс на виїзд, да, там люди поки можуть випити каву, ми всіх реєструємо, сідаємо, розуміємо, там, наприклад, в автобусі у нас там сорок-сорок п'ять чоловік, їде там приблизно чоловік двадцять може сісти в Києві.
Да, да, зрозуміло. Угу.
Все, ми всіх зібрали і максимально швидко виїхали. Далі ми поїхали, автобуси комфортні, зручні, ми підписали зараз контракт дуже серйозним перевізником.
Угу.
Дивилися ці автобуси, їздили до нього на базу і вже працювали з ним не раз. От ми якраз буквально на дитячих канікулах три автобуси, сто п'ятдесят чоловік вивозили в Прагу і от працювали якраз на цих автобусах. Uh-huh. Сучасні суперавтобуси.
Ду- е, Дивіться, кондиціонери працюють, е, е, спинки відкидаються, для ніг дуже багато місць там. І е, весь час люди дивляться телевізор.
Ага, то есть є...
Дуже комфортно, так, звичайно, ми показуємо фільми про Грецію, весь час розповідаємо про Грецію. Всі наші гіди, вони готуються, е, я їх сам е, готую під ці програми. У нас там цілі майстер-класи з ними проходять перед сезоном, ми це все формуємо.
Тобто це не тільки рейс, ще є гід, який розповідає в дорозі про країну, куди, куди туристи їдуть.
Звичайно. Звичайно. Мало того, ми веземо, розповідаємо.
Угу.
Так, у нас люди вже приїжджають, вони готові е, повністю. Потім ми ще, ми максимально, ну чому люди люблять з нами відпочивати, ми максимально уважно до цього якраз моменту е, відносимось. Ми навіть вплоть до того, що ми людей, коли привозимо там в свої готелі, ми ще вечором їх збираємо, проведемо так пішки, містечко там маленьке, і все їм показуємо, розказуємо, де там знаходиться.
Угу.
Це дуже зручно. І дивіться, тож е, те, що стосується логістики, виїжджаємо ми десь о сьомій п'ятнадцять і поїхали. Потім зупинка у нас уже е, е, в Умані.
Технологічно.
Технологічно так, стали. Е, Там ще люди е, можуть підсісти, там уже підсі-, там у нас е, може підсісти там е, Черкаська область, е, е, хто там іще у нас, е, ні, Херсон це далі е, трошки.
Херсонська. Угу.
Бувша Кіровоградська, виходить, вони там можуть.
А, так, Кіровоградська це так.
Так, так, вони там сідають, Кременчук там сідає, Полтава туди може під'їхати якраз в, е, в це місце.
Угу.
Далі їдемо до Одеси вже, в саме місто ми не заїжджаємо. Група формується на вокзалі, і там у нас є трансфер, який привозить їх так, на окружну, на заправку ОККО, сучасна заправка, випили кави, поки туди-сюди підзаправились, всіх перерахували, сіли в автобус, і нам лишається вже дорога, там зараз дуже сучасна, хороша дорога, і побудували, ну, років п'ять, там дуже, там, там дуже хороша дорога, вона тримається вже, мабуть, років чотири-п'ять і дуже добре тримається.
На окружну десь там. Угу. О, слава Богу, бо там було зле було зовсім. Ага. Угу.
Вона, вона така вузенька, але нормальна дорога. І от пішли, пішли туди на Рені, проходимо кордони і поїхали, поїхали, поїхали. Робимо зупинки, звичайно. Всі зупинки у нас прораховані, ми знаємо, де великі заправки, що, знаєте, не, не завозять людей там, ну, в якесь таке місце незрозуміле. Великі заправки, сучасні, тільки там зупиняємось, заїжджаємо там в заклади харчування великі, mm-hmm. щоб людям було максимально комфортно. Так що от, от така у нас дорога.
Хотів такі побутові речі спитати, чи працює, от там є на фото вбиральня, чи працює вбиральня, чи є у вас на борту якийсь там кавоварка або кип'яток, може хтось хоче там в дорозі чаю випити зараз, а не потім, чи вистачає зупинок таких для цього?
По-перше, дивіться, зупинок вистачає, якщо екстрено комусь треба, звичайно, ми відкриваємо. Mm. Але я скажу так, технічних зупинок хватає для того, щоб ми не відкривали. Чому?
Ну, тому що там є такі, знаєте, в автобусі їде сорок-сорок п'ять чоловік, і що якщо вони всі почнуть туди ходити, то наскільки б не був сучасний автобус, там все-таки буде трошки некомфортно.
Ну, я зрозумів. Все,
Але якщо треба комусь, то, звичайно, ми зупинимо.
це все добре.
Те, що стосується гарячої води, це, на жаль, це ще, мабуть, більше десяти років тому це заборонено було в Європі.
Угу.
Але якщо треба, то ми, звичайно, зробимо, якщо люди сильно попросять.
Ну, спитав, бо це така ситуація, що може там, знаєш, хтось їде там вночі, там захотів там кави, там, а вам їхати ще там п'ять годин до наступної зупинки.
Можна, можна.
Там, окей.
Ні-ні-ні, так не у нас зупинки це максимально десь три години.
А, то
Максимально три-три з половиною години. Ми так видержуємо такий таймінг.
доволі частенько таке.
Так.
Добре, так. Про це розповіли, про це розповіли. А, а про, я запитав, про можна ли забронювати місце, викупити місце собі. Наприклад, в першій частині автобусу, в середині, да.
Звичайно, так, так, так. Дивіться, о, те, це коштує додатково.
Це коштує додатково?
Я зараз просто не пам'ятаю в абсолютних цифрах, але другий, третій ряд, що я е, правильно пам'ятаю, по-моєму, двадцять євро коштує е, місце, якщо хто хоче людина сидіти в другому ряді, ряду чи ряді.
Не, не суть. Можливість така є. Ну? Угу. Угу.
І е, третій ряд там коштує е, п'ятнадцять, по-моєму, євро. Перший ряд це вже технічний, там вже сидимо, там сидять гіди, да, водії, да, таким чином воно все працює.
Ну, зрозуміло, що гіди супроводжуючі так. Угу. Так, добре. І у нас ще одно останнє. До речі, в хлопців є. Зараз ми робимо ефір загалом про тур до Греції, але у хлопців є дві програми. Я пропоную наступного разу, запрошую тебе більш ретельно оглянути ці програми. І так що чекайте на нашому каналі, це буде. Також нагадую, що забронювати тури компанії «Давтур», автобусні, будь-які, ви можете у агентів нашої мережі, будь ласка, звертайтеся, пишіть в коментарях. Також в опису під цим відео будуть всі контакти. І е, у нас ще останнє питання, це екскурсійна програма. Якщо давай її згадаємо, так.
Так, дуже цікава екскурсійна, так, дуже цікава екскурсійна програма у нас. Е, е, дивіться, е, більш насичена вона, звичайно, у нас там, де е, Олімпіакі Акті, тому що там набагато ближче і до Метеор можна поїхати.
Угу.
Але е, в Ханьйоті, там, де ми проживаємо на Халкідіках, там теж є можливість робити цікаві екскурсії. Ну, давайте, якщо по екскурсіям, то, по-перше, жодна екскурсія не є у нас обов'язковою.
Угу.
Людина може вибирати, вона або купається весь час, і навіть на ті екскурсії і не їздить, і про них навіть і не згадує. Або вона може піти там на дві, на три, але екскурсії наскільки цікаві, що люди все одно поїдуть.
Долучитися до групи. Угу.
Люди обов'язково поїдуть в Салоніки, як правило.
Так.
Салоніки дуже цікаве місто, йому дві тисячі чотириста років, дуже цікава екскурсійна програма, там, потім там і шопінг, потім для тих, хто хоче Знаєте, от місцевий колорит побачити, ми заводимо в такі райони, називається Лададіка, це такий припортовий район, там mm-hmm.
Треба подивитися, ну.
дуже багато пабів, таверн, такий, знаєте, як в Амстердамі квартал червоних фонарів, <laughs> ліхтарів, вибачаюсь, там така ж, такий класичний, от, класичне портове місто.
Да, да.
Далі, те, що стосується наших екскурсій, на інстапляжі ми їздимо на Сітонію, ми виходимо на кораблику, вони такі, знаєте, легкі, релаксуючі ці екскурсії. Виходимо на кораблику, в Торонео туди йдемо, їздимо між цими пальцями, люди купаються, там можна цілий день провести, це дуже цікаво. Піднімаємося на Олімп обов'язково.
Угу.
Так, ми піднімаємося на, це називається містечко Пріонія, це приблизно тисяча сто п'ятдесят метрів над рівнем моря. Там така, знаєте, оглядова, оглядовий майданчик, де видно пів Греції зразу. Піднімаємось туди, потім звідти вже спускаємось до монастиря Святого Діонісія. Святий Діонісій – це покровитель цього регіону якраз, Олімпа. І звідти ще переїжджаємо, є таке дуже красиве містечко, селище маленьке, воно називається Паліос Пантелеймона, Старий Пантелеймон. І е, там у нас, е, знаєте, така от е, е, аутентична, навіть не Греція, Македонія, це регіон називається Македонія в першу чергу. І е, те, що от притаманно для, ці, для цього регіону, там у нас е, такі будиночки, е, камінь, е, дерево, багато ресторанчиків, таке дуже цікаве місце. Дуже цікаві екскурсії, і дивіться, люди їздять на екскурсії, в цей же день вони і купаються, так що і є, є у нас навіть два дні, коли екскурсій взагалі немає ніяких.
Угу.
У нас, виходить, на сім днів всього п'ять екскурсій, виходить.
Угу.
І все. І два дні, перший день і, і, і там, крайній день, як зараз <laughs> кажуть, і, і останній або крайній день, це повністю релаксаційний день на морі.
Останній, Влад.
Так що такий...
Але якщо ти не хочеш, можеш стояти на пляжі цілий тиждень і там купатися, насолоджуватися, спати в готелях.
Може, людина може, звичайно.
Добре, зрозуміло. Такий короткий огляд ми зробили стосовно, неймовірно, на мій погляд, програми до Греції. Тож не зволікайте і звертайтеся до агентів, щоб отримати більш, більше подробиць. То, Влад, я тобі дякую і запрошую тебе на наступного разу на зробимо ефір більш е, такі
Про програми вже самі.
Ознайомлюючи по, по ваших програмах. Так, пройдемось, пройдемось.
А ми розкажемо вже більше, якщо ми тут більше говорили про Халкідіки, то ми розкажемо наступного разу про нашу е, стандартну програму, яка виїжджає саме от в Пієрію на Олімпійську рів'єру.
О, супер.
Ми про неї розкажемо. Вона більш, вона навіть ще дешевша, ніж ця.
Добре.
Якщо ця триста тридцять п'ять, то та починається двісті дев'яносто п'ять євро.
Супер.
І виїзд двадцять сьомого нуль п'ятого.
Все, супер. Отож би не злякайтесь, слідкуйте, нажміть на, на дзвоник, слідкуйте за анонсами нашої зустрічі. Це буде скоро. До побачення. Дякую.
Дякую, до побачення, всього найкращого.
Bambarbia, ba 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 bambarbia, ba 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 ba.